Ну, перед тим, як я стала міністром енергетики, я не можу не сказати, що до цього передувало моє звільнення з цієї самої конкурсної посади. І це було звільнення попереднім міністром паном Оржелем, без пояснень, без причин. До речі, я звернулася до суду, тому що я вважала і залишаюсь на цій позиції, що не можна будь-кому приходити і робити дії, які не відповідають закону, а через власні переконання, подобається чи не подобається, робити щось. І судом було визнано незаконність цього звільнення.
Вау.
А, і для мене це було важливо не тільки для мене, для мене особисто, а як прецедент, щоб такого не робили з іншими людьми, які, які повірили в ці директорати, які повірили в реформу державного управління, тому що завдяки цій реформі мені особисто вдалося залучити через конкурси дуже класних, молодих, мотивованих і тих людей, які дійсно хотіли присвятити себе державній службі. А як ви розумієте, це дуже важливий напрямок, тому що кадри вирішують все.